Про них не забувають. В Івано-Франківську вшанували пам'ять правоохоронців, які загинули під час виконання службових обов»язків. Заходи відбулися в усіх відділах міліції. Міліціонерів, які не повернулися зі служби додому, вшанували хвилиною мовчання та панахидою. Окрім людей у формі, тут з десяток жінок. У кожної своя сумна історія. Вікторія втратила чоловіка, та про це жінка говорить неохоче, бо досі важко переживає втрату.
Так життя склалося.
Після смерті чоловіка правоохоронця Вікторія сама пішла на службу дільничним інспектором. На ноги треба було ставити трирічного сина. Жінка щодня ризикує життям, як і інші дільничні. Дмитро на службі всього місяць та вже відчув, наскільки небезпечна його робота.
В роботі дільничного інспектора міліції трапляється багато різних ситуацій. Найбільш поширеною є те, що дільничні інспектори виїжджають на місця, де вчиняються сімейні конфлікти. До бійки це не часто доходить, але бувають випадки. Моїх колег, зокрема, було, що на них нападали і, відповідно, були нанесені тілесні ушкодження.
Аби захистити себе, правоохоронцям видають спецзасоби, та скористатися ними вони можуть не завжди.
Повинні бути безпосередня загроза чи моєму життю, чи загроза життю осіб, на яку посягають.
Тому кожен робочий день для правоохоронця може стати останнім.
Буквально з буденної ситуації, з якою стикається щоденно працівник міліції, він наражає себе на ризик. І в тих ситуаціях, де ми проводжали в останню дорогу своїх колег, саме відбувалося так. Вони просто виконують свій службовий обов»язок і не могли передбачити ситуацію, яка в їхньому житті складеться.
Статистика поки втішає. Загиблих під час виконання службових обов»язків цього року немає. Загалом на Прикарпатті за роки незалежності померло семеро правоохоронців. Ніхто не забутий і ніщо не забуто. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини 402.